Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні пиріжки з чудовими двома начинками. Першу начинку буряк з родзинками розрівнюємо і ділимо на частини, на 15 частин. Беремо тісто, розплескуємо в руках, накладаємо начинку і зліплюємо як вареник. Пізніше ліпимо шнурочком. Отакий гарний пиріжок. Беремо друге тісто, розплескуємо в руках або розкачуємо качалкою. Накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім ліпимо шнурочком. І так ліпимо всі пиріжки. Даємо, щоб вони зійшли 20-25 хвилин. Так само ліпимо пиріжки з другою начинкою. Ліпимо.